Сьогодні ми презентуємо діяльність антикризового транзитного хабу «Затишок». Захід організовано в межах проєкту, який реалізується за підтримки Донецької обласної державної адміністрації.
Так розпочалась офіційна частина відкриття гуманітарного центру. На захід запросили усіх дотичних до цього грантового проекту. В умовах воєнного часу обмежились невеликою кількістю учасників. Першим до слова запросили очільника Донецької області, який подякував усім за транзитний хаб, який першим прийматиме вимушених біженців з Донеччини.
Неможливо переміщення людей, як, яка б скрутна ситуація не була, без організації, належної організації роботи, у тому числі, а напевно і в першу чергу, завдяки тим, хто присутній зараз тут, тому що створення таких антикризових центрів, хабів, воно не просто сприяє, воно надає подальший і поштовх, і надію, і, я б, нам, мабуть, сказав би, і подальшу впевненість в майбутньому своєму тим людям, які приїжджають.
Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну лише з Донеччини евакуювались понад мільйон двісті тисяч жителів. Інші лишились у своїх містах та селах. Проте через ворожі атаки на цивільні населені пункти області вони також вирушають у дорогу. Серед таких родина Петра з Бахмута. Сюди, до антикризового центру, він приїхав з дружиною та трьома дітьми. У фронтовому місті проживали, допоки російська армія не знищила їхній будинок.
Купили дом только вот год назад. Все, уже ни дома нет у нас ничего. Хоть, хоть живые остались, это хорошо.
Транзитний хаб прийматиме першочергово багатодітних нужденних, опікунів з дітьми, тих, хто зазнав насильства. У кімнатах є все необхідне для комфортного розміщення. Тут одночасно можуть перебувати двадцять людей протягом десяти днів. Далі біженці можуть евакуюватися в тил країни або за кордон. Крім того, хаб стане прихистком і для людей, які тимчасово повертаються на деокуповані та прифронтові території через Дніпропетровщину.
Дніпро – це такий транзитно-логістичний хаб, тобто люди вибирають вже для себе або залишитись в Дніпрі, або поїхати кудись далі. І в нас є механізми допомоги людям, якщо вони вирішать переїхати в інші регіони.
Учасники презентації оглянули транзитний хаб, в якому не лише ночуватимуть люди, а й отримуватимуть послуги. Екскурсію провели і керівнику програми ООН із відновлення та розбудови миру Нільсу Крістену.
Ось в цьому приміщенні працюють юрист, психолог або за потреби.
І хочемо обладнати тут локацію, дообладнати її технічно, щоб була змога у дітей.
В кімнатах, звичайно, їм важкувато, місця не вистачає, вони ж там разом з батьками перебувають постійно, і також не вистачає технічного обладнання. Не у всіх цих категорій людей є планшети або ноутбуки.
Оглянули гості і помешкання, де зупинились люди, розпитали і про подальші плани евакуйованих.
Піски селище, а за ним Первомайське. Зараз там бої ідуть.
Які у вас плани далі? Куди думаєте прямувати? Ще не визначались, будете з дівчатами визначати.
Ми не визначались, ми тільки сьогодні приїхали.
Жінку з родиною лишили у покої, аби та могла перевести дихання від важкої дороги, і завернули до кімнати Петра. До родини з Бахмута гості прийшли не з порожніми руками, принесли подарунки від Донецької облдержадміністрації.
Ідіть до нас, будь ласка, прийміть. Навірно, важкенький це для батька.
Це гігієнічні набори і три набори для
Гігієнічний набор тримайте.
Це а, верхній, це курс а, ді- дівчачий, одразу я віддаю.
дітей. Да, давайте, ну давайте, так, да.
Дивіться, це ж дівчачий, це на середнього хлопчика.
Поміряйте, потім, потім дівчата прийдуть до вас.
Ось, а оце на вашого великого, який з мамою поїхав. Добре?
Добре.
Носіть на здоров'я.
Дякую.
Все нові.
Загалом у Дніпрі нині мешкає сто п'ятдесят тисяч жителів Донеччини. Чимало людей знайшли роботу, а відтак соціалізувались. Цей антикризовий транзитний хаб стане ще одним центром, завдяки якому біженці заслуговуватимуть на гідні умови перебування. А створення його відбулось за участі низки міжнародних і благодійних організацій. Це і ПРООН в Україні, Фонд народонаселення ООН в Україні, Польська гуманітарна акція, благодійний фонд «Слов'янське серце», Восток СОС, Янголи спасіння та волонтерський центр допомоги матерям та дітям. Бо лише разом вдається ефективно протистояти ворогові та наближати перемогу України над Росією. Марія Кутова, Гайдутка, Сергій Котенко, Донеччина ТІВІ.